Усе, милі друзі, це я зварила супчик нор... норвезький, суп з Норвегії. Такий рецепт. Візьміть е, питну воду або з кринички, або куплену. Налийте цілий каструльку. Візьміть, ну, обирайте картоплю невеличкими кар- кусочками. Потім візьміть рису, е, покладіть м'ясо, усе все пере, е, переваріть гарно, посоліть, посоліть те все. Потім, як воно усе все звариться, долийте трохи води. Візьміть, налийте, наріжте цибулі, моркви, олію, візьміть пательню і у пательню зажарку ту гарно пережарте, чотири ложки сметани туди вкиньте, усе все гарно переж- пережарте п'ять хвилин, щоб воно було досконале. Все все сюди вкиньте в ту смесь, все все гарно перемішайте. І щоб воно десь кипіло п'ятнадцять або десять хвилин. М'ясо можете брати або свинини, або куріне, яке є. Суп дуже прекрасний, добрий у мене вийшов. Цей супчик Норвегії. Їжте на здоров'я, кидайте їх у свої тарілочки. Хай Бог благословить вас. А, і також не забудьте вкришити туди петрушки, лаврове листя, перчик, сіль, щоб все все тут було. Наприкінці все тут добавте. Він дуже добрий, їжте його Господом Богом. Це я його уперше зготувала. І я надіюся, ми будемо з мамою його ласувати. Ласуйте, не кидайте на свої тарілочки. Слава Господу! І слава, що він дав мені силу зварити, і що він з нами, нашим народом. Амінь.